Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися важливою і корисною інформацією. Комітет Верховної Ради України підтримав законопроект про базову соціальну допомогу. До яких же ж нам з вами змін готуватися з 1 січня 2026 року? Давайте розглянемо. Це законопроект за номером 14051, якщо хтось з вас захоче ознайомитись. Цей законопроект передбачає трансформацію п'яти видів державної допомоги в одну більш суттєву базову соціальну допомогу, починаючи з 1 січня 2026 року. Я нагадую, що базова соціальна допомога, так, це пілотний проект, він триває з 1 липня 2025 року почав свою працю, але щоб повноцінно запрацювати, стартувати, то вже буде з 1 січня 2026 року. Тобто базова соціальна допомога об'єднає 5 видів державної допомоги в одну і, відповідно, ви її зможете отримати. Так, дивіться, на впровадження базової соціальної допомоги Закон України про державний бюджет закладено відповідні кошти. Які ж нововведення вносить даний законопроект? Дивіться, це перше, адресний підхід. Замість кількох дрібних грошових виплат виплата буде об'єднана в одну допомогу, і вона буде спрямована на тих громадян, які її найбільше потребують. Також розмір такої допомоги буде розраховуватися індивідуально для кожної родини, орієнтуючись на середньомісячний дохід такої родини. Дивіться, перехідний період, що це значить? Раніше вам призначена допомога буде виплачуватися до закінчення терміну її дії, навіть якщо ваша родина ще не перейшла на базову соціальну допомогу. Далі, замість прожиткового мінімуму як показника буде запроваджена базова величина. Розмір її буде встановлювати щороку Кабінет міністрів України. Наразі в 2025 році вона становить 4500 гривень. 100% розмір цієї величини буде застосовуватися для основного заявника, дітей до 18 років та людей з інвалідністю першої, другої груп і 70% для інших категорій. Для пенсіонерів та людей, які не мають права на пенсію, відсоток буде визначатися в залежності від їхнього страхового стажу відповідно до рішення уряду. Також Кабінет міністрів України має визначити окремий уповноважений орган як адміністратора базової соціальної допомоги. Наразі в межах експериментального проекту оформити базову соціальну допомогу ви можете безпосередньо в органах Пенсійного фонду України або ж онлайн через застосунок «Дія».